Ми зараз думаємо вже про новий опалювальний сезон, і е, дійсно, тут ми маємо працювати в двох напрямках: перше, ми маємо все ж таки відновлювати все, що було ворогом, зруйновано або пошкоджено, і в тому числі великі енергетичні там об'єкти, оскільки зараз повністю від них відмовитися для нас це буде досить важко і відповідно проблематично. Поряд із цим ми маємо думати про запровадження дійсно новітніх технологій, і фактично децентралізації і електропостачання, і енергопостачання. І відповідно теплопостачання. Для цього будуть застосовуватися, що вже в принципі реалізується, просто не в таких масштабах. Ми, наприклад, відновлювали котельні по невеликим населеним пунктам Маларагані, Ізюм, там відповідно Балаклія тощо, вже нові теплові тобто, пункти та ось такі станції вони вже знаходяться. Значить, якщо брати по місту Харкову, так само є приклад реалізації таких тобто, проєктів вже. В чому відмінність? Те, що не одна, щоб теплоенергостанція або централь постачала енергію там до населення у свої, ну, ну, наприклад, у кількості там, 40% від міста, чи 60% навіть від мільйонного міста, а щоб декілька маленьких, да, і це ми маємо реалізовувати відповідно поряд із цим. Ці, тобто маленькі, навіть теплостанції, вони мають живитися електроенергією. Тобто, наразі, якщо електроенергії немає, вона так само припиняє свою відповідну діяльність. Для цього там мають відповідно стояти, застосовуватися стосовуватися установки, які на потужностях цієї, тобто станції, виробляють електроенергію як мінімум на власні потреби, щоб вона не зупинялася, щоб вона була автономною. І третє питання це газотурбінні установки. Це більш такі масштабні важкі установки. Для їх монтажу потрібна досить велика кількість часу, і відповідно коштів. І вони там виробляють електроенергію вже, скажімо так, у більшій. Кількості це може бути 5 мегаватт, може бути 20, може бути 50 і 100 навіть мігават, при тому, що вся Харківська там область споживає влітку приблизно 700 мігават електроенергії разом із містом Харковом. Це якщо зовсім без обмежень з усією, тобто промисловістю, тощо взимку це приблизно 850-900 дев'ятсот електроенергії, тому ці. Установки можуть забезпечити потребу не лише міста Харкова, а й там області, населених пунктів області. Фактично на власну електрогенерацію ми не вимушені будемо запозичувати її з інших областей. Це програма максимум. Якщо ми встигнемо поставити, наприклад, до зими одну таку установку, або дві, або три, або п'ять, навіть, да, то це буде вже, повірте, перемога, і нам вже буде легше, у нас вже буде запас відповідно потужності проходити новий опалювальний сезон. Тепер чиїм відповідно коштом. Це буде централізовано від Міністерства енергетики. У них є фонд відновлення, там енергетичний фонд, який об'єднує в собі всіх. Скажем так, міжнародні партнери, організації тощо, які наповнюють цей фонд і коштами, і і необхідним обладнанням, які вони там потім розподіляють по областях. І у нас вже є відповідно домовленості щодо декількох таких газотурбінних там установок. І плюс, відповідно, паралельно ми працюємо напряму з міжнародними. Партнерами, послами для того, щоб напряму укладати контракти і отримувати таке обладнання, мова йде перш за все за міжнародну, тобто донорську підтримку. Ми маємо чітке розуміння, скільки їм нам фактично потрібно для того, щоб перекрити. Тобто це завдання максимум, це завдання 100%. По місту Харкова, я боюся наразі помилитися, їх біля там, відповідно, 50 мають бути ці міні-котельні, так би мовити. І в нас є прорахунки по кожному населеному пункту, по Ізюму, по тій самій Балаклії, по Вовчанську, по Куп'янську, по там, Дергачам тощо. Там, де всюди, де є фактично централізоване там, опалення. Да? Плюс виклики є у нас по Солоницівці, по проходах, по ще, тобто декілька населеним пунктам, які живилися безпосередньо від Зміївський ТЕС, від ТЕЗ-5 і все інше, да оскільки їм ні не звідки тобто взяти відповідно теплоносій. А це десятки тисяч людей. Тобто, це для нас виклик так само, щоб там забезпечити оці міні-котельні у першу чергу. Ну і далі, місто Харків, тобто по районах, по фактично, тобто кварталах. Тощо це для нас завдання максимум. Тепер ми маємо працювати з міжнародними тобто партнерами, щоб отримати від них необхідну допомогу. У нас є домовленості з Міністерством енергетики про дві, скажімо так, відповідно газотурбійні установки. Це для нас буде вже великий плюс для самого міста Харкова. Да? Плюс у нас є відповідне розуміння щодо тобто котелень по населеним пунктам зараз на стадії розробки. По місту Харкову зараз не можу сказати, три це точно по населеним тобто пунктам інші. Ну і плюс Слобожанське, те, що я сказав, Солоніцівка, Проходи. І ще один там населений пункт, який ми маємо забезпечити однозначно автономними, тобто котельнями до зими, що стосується критичної інфраструктури, як показав останній фактично блекаут, у нас було і тобто водопостачання. Да, так, воно було не з такого тиску, так би мовити, однак, все одно ми це змогли забезпечити. Плюс очисні споруди працювали так само. І це для, для міста, для мільйонного міста, це і є фактично критична інфраструктура. А, мова йде саме про житловий фонд. Оце ми маємо там забезпечити. Крім того, ми вже думаємо наперед, на майбутнє і вже прораховуємо в тому числі, щоб розробити механізми. Ми ось проводимо вже перемовини з фондом Говарда Бафета. Є енергетична фактично тобто, компанія, яка для нас буде проробляти експериментальний проєкт енергонезалежності, енергозабезпечення автономного конкретного багатоповерхового тобто, будинку, про що йде мова? Не просто поставити генератор на критичну інфраструктуру, це що для будь-якого будинку, це ліфти і це насоси для подачі води на верхні поверхи, да, для того, щоб створити тиск. А це енергонезалежність, тобто це, це сонячні панелі, так само які можуть накопичувати електроенергію. Це відповідні акумулятори, які можуть приймати цю електроенергію. Ну і дійсно генератор, який може підтримувати, скажімо, так, цей цикл. Мета в тому, щоб оця система могла забезпечити автономну роботу фактично критичної інфраструктури житлового, багатоповерхового, багатоквартирного будинку відповідно декілька діб. І така система вперше зараз буде монтуватися спочатку на лікарнях, на садочках, на школах. Відповідно, паралельні такі проекти будуть вже розроблятися для житлового фонду. останній протест? Що, що буде з ними? Чи можна їх відновити, чи частково відновити? Вони будуть паралельно працювати з разом з цими міні-потельними. Дивіться так. Насправді, наша мета звичайно, що ми будемо відновлювати питання в тому, скільки на це знадобиться часу, тому що руйнування досить значні, і навіть відновити те обладнання, яке і Ми чітко розуміємо, що воно збудовано було навіть не у 90-ті роки, і відновити зараз у тому вигляді по деяких там проектах це вже неможливо, тому це буде нове устаткування, нове тобто будівництво і для цього потрібно буде не один рік. Це факт. А дещо у нас в планах є відновлення, скажімо так, до опалювального сезону, ми певний ресурс забезпечити зможемо. Ну а далі будемо дивитися, тому що досить умовні прогнози, оскільки у нас обстріли по енергетичній інфраструктурі в тому числі тривають.